Якщо брати українські програми, то з дві тисячі двадцять другого року в межах постанови Кабінету міністрів під номером чотириста дев'яносто п'ять реалізується пілотний проект, який передбачає соціальну оренду тимчасового житла. Ну, є спеціальний договір безоплатного найму, і цією програмою можуть скористатися переселенці, які, власне, на умовах оренди проживають в цьому житлі. І е, дуже ефективно у нас наразі в Верховній Раді працює тимчасова спеціальна комісія з питань захисту майнових та немайнових прав е, внутрішньо переміщених осіб, які постраждали внаслідок збройної агресії. І буквально кілька днів тому е, зареєстровано проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення якраз житлових прав внутрішньо переміщених осіб. І а, цей законопроект передбачає проведення всеукраїнської інвентаризації житла, а, тобто об'єктів нерухомого майна усіх форм власності, і за результатами якого ми отримаємо реальну картину вільних об'єктів нерухомості, які придатні для проживання внутрішньо переміщених осіб. Це така буде інтерактивна інформаційна база. У кожній області України ми будемо розуміти, які у нас є об'єкти, скільки їх, і можна буде подавати заявки на проживання в цьому об'єкті нерухомого майна внутрішньо переміщеними особами. Доступ обіцяють зробити відкритим, залучати туди ресурси для, ну, в тому числі міжнародну допомогу для фінансування цих об'єктів нерухомого майна, ну, щоб зробити їх придатними для проживання внутрішньо переміщених осіб. Тому наразі, ну, от, ситуація в цьому плані така.